Доброго єгипетського раночку всім добрим людям. 6 годин 7 хвилин ранку. Басейн ще порожній. Він починає працювати з 10 ранку. Сонечко піднімається, починається новий день. І запрошую вас всіх в наш єгипетський відпочинок. Покажемо сьогодні вам, чим же ми займаємося у Єгипті. Зараз у нас от такий вайб в номері. Коля, вмикай світло. <coughs> Да, бо там одне горить, а там друге. Ми вмикнули світло, друзі, хоча це ще ранок.
Так, чайник закипів, я зараз вже.
Да, чайник закипів, давай його сюди. Мені наливай, будь ласка, каву, лапонька моя.
Давай. Так.
Це ж мій Коля.
Тобі кава.
Да, каву сюди. Угу. Да.
Раз. Для молока лишати місце, ні?
Да, лишай, лишай. А ти чай?
Все. А я чай зелений з м'ятою.
Добре. Добре, ти чай. Угу. Зараз я Да.
І чайник акуратний. Скільки тут? Тут по чашкам вимірюється. 5 чашок та 4 чашки, не в літр.
Угу. <laughs> Чуєш, Коля, а ще покажи глядачам воду. Це ми другу баклажку купили.
А.
Вчора ввечері купували, уже випили.
Ось. Одну випила, одна порожня вже, да.
На вечір нам <laughs> 6 літрів.
А це сьогодні я бігав прямо зранку.
Да. Бігав, тому що мені таблетки купував.
Так, отака 6 літрів водичка коштує 35 фунтів.
Так. Угу.
35 фунтів.
Копійки.
Копійки. А долар 50 фунтів.
Да. І
Тобто менше долара.
ми ще використовуємо для зубів і для овочів, миємо овочі, тому що бажано в Єгипті.
Зуби чистити треба, да, тільки такою водою для пиття.
Так. Бажано в Єгипті не балуватися цим. Ми живемо на 5-му поверсі, у нас і гаряча, і холодна вода, дуже крутий компаунд, друзі.
Так. Так.
Да, давай наливай.
Сок томатний наливати?
Да, наливай, я покажу глядачам.
Бачите, такий томатний. Ой, ну тут, може, хтось не розуміє, я отак поверну.
Ага.
Ось.
Да.
Чистий сік, 100% натуральний сік.
Да. Да, я хочу показати наш сніданочок.
Томатний. Тут все дуже, дуже смачне. І соки смачні.
І дешево, скажи, от як в Дубаї, теж було смачно і дешево.
Так. Угу.
От вам мусульманські країни.
От.
Отакий сік стоїть 50 фунтів. Це долар. Рівно долар.
Угу.
40 гривень.
Зрозуміло.
А в Києві за таку ціну не купиш соку.
Зрозуміло. Угу.
Тим більш такого.
Так.
Так, це томатний.
Да. Угу. Так.
І зараз ще
І давай я сяду туди, ти мене поснімаєш.
сік манго. Сік манго.
А, ти ще купив сік манго, а вчора ми купували сік гуава.
Гуава вечором.
Друзі, я зараз вам вставлю те, що ми покупали вчора ввечері на 10 баксів. Зараз буде фото, але там не війшла вода, плюс вода оця 6-літрова. Так, тепер манго давай будемо і те, і те пити, і все відразу будемо пити.
Дуже хочеться напоїв різноманітних, смачних, вітамінізованих.
Угу. П'ємо дуже багато. Да, вже не можемо відірватися другий день від, ну, вечір, а тепер уже повноцінний день. Перший день в Єгипті, друзі, і зараз я вам розкажу приключалку нашу. І я захворіла, і в цьому виявляється наша приключалка. Ви скажете, що це акліматизація, що я, значить, захворіла в Єгипті. Друзі, я коли їхала в автобусі Фліксбас, я дуже чихала і кашляла. Там були такі шалені кондиціонери, і у нас весь автобус чихав і кашляв. Оце ми захворіли ще в Фліксбасі, щоб ви розуміли. От. А тут уже прогресує і температура в мене, і горло дере, кашлю немає, горло дере, грипозний присмак у роті, ви знаєте цей присмак, слизова пересохла, ну, коротше, весь букет. Зараз вам покажу, чим я лікуюся. Коля, йди сюди. Давай покажемо нашим глядачам. От, дивись. Ось. 1, 2, 3. На мене. От, дивіться, друзі, я в цій піжамці, що вам показувала, Коля, з ногами зніми. Мій педикюр, піжамка моя. Я все розказую деталі, тому що в мене багато дівчаток і нас цікавлять завжди дівчачі теми. 1, 2, 3. Останній раз були в листопаді 21-го року перед війною. Я привезла в Київ 4 упаковочки всього-навсього. У мене їх не відібрали. А взагалі ці таблетки не можна вивозити з Єгипту. Не можна вивозити. Тут якась є речовина, яка заборонена до виїзду в інші країни. Але те, що він знімає, це перевірено. Всі ознаки простуди, всі ознаки оцього ОРВІ, ОРЗ, воно все це знімає. Ось такі, друзі.
І коштує, давай я скажу, скільки він коштує.
Дивіться. Да, скажи.
55 фунтів я знайшов. У всіх майже аптеках воно є. У всіх аптеках майже є цей препарат.
Угу.
Але не у всіх аптеках працює інтернет. Якщо у вас немає готівкових фунтів, то ви цей препарат купити не зможете.
Да. Угу. Дійсно.
Ось, отакий препарат.
Угу. Да.
55 фунтів, ну майже це долар. Долара і 10 центів.
Мар'яночка наша, дівчинка наша.
Наш Семен.
Да.
Сеня, береги лапу.
І хочу вам сказати, друзі, з приводу ваших коментарів. Дуже багато негативних коментарів. Як я завжди говорю, я в Єгипет приїхала не для того, щоб відповідати на негативні коментарі. Але як маму мене задів лише один коментар. Те, що ви пишете про піжаму леопардову і так далі, пишіть. У мене смак хороший, мені всі навколишні мене люди говорять мені, що у мене смак хороший.
Це разве леопард? Ви розкраску леопарда не знаєте?
Ні-ні-ні, леопард в літаку був.
А, в літаку, так то не піжама леопардова, то в тебе костюм.
Вони вважають, що піжама.
А, понятно.
Друзі, я не буду на цьому, ну, знаєте,
А це ж пітон, в тебе пітон.
ну ми зараз не про це, Коля.
Так.
Ви знаєте, я не буду відповідати на ці питання. Єдине, що як маму мене отаке зачепило. Таня Гусак пише: "А вот такие-то блогеры из Египта не вылазят, каждые 2 месяца ездят в Киев. А вот они такие, а вот они крутые". І хочу вам сказати, друзі, що нас порівнювати з Колею, з такими блогерами не потрібно. Ви помітили, що на Ютубі оці пари блогерів, їх дуже багато, які Єгипет показують, Туреччину, їх дуже багато, пари. Я перераховувати не буду, рекламу нікому на своєму каналі не роблю. Так от, друзі, я нічого не хочу сказати. Це життя. Люди прийняли рішення бути бездітними. Знаєте, цей філософія життя називається child free. У нас з Колею інша філософія життя. Ми не child free, у нас двоє дітей. І хочу вам сказати, шановна Тетяна Гусак і такі, як Тетяна, що для того, щоб жити, треба вкладати в дітей. Якщо в тебе є діти, треба вкладати в дітей. І ми з Колею не можемо по цій причині кожні 2 місяці їздити, мотатися по закордонах. Тому що у нас є пріоритетні життєві питання. І якщо ми за 4 роки приїхали у Єгипет, ну то з'їжте нас. Там такі коментарі, що жахливо. Коля сміється, він каже: "Закрий очі, все, ти не бачиш цього хламу. Ти не бачиш". До речі, коли ми в Східницю приїхали, нам теж таке виписували. Оці тьоті моті, вони знову у мене на каналі. І знову вони какають.
Ідуть по следу.
І тут по сліду. Так слухайте, ще що ми утворили вчора з Колею. Значить, давай я отак піду, а ти мене вже за столом будеш.
Коля, красиво мені в цій піжамі?
Очень красиво. Питон, питон.
Очень, да, очень красиво, Коля.
Шкура питона.
Так от, значить, друзі, ми вчора що утворили? Ми на вечір пішли в басейн. У нас басейн до вечора працює. І, коротше кажучи, я вчора змерзла в басейні. Оце вам Єгипет. Я змерзла. А там ще був такий масажер в басейні. І я масажувала отак спину. До речі, класно так. Справжній масажер підводний. Я масажувала спину. Ну і сьогодні вже вночі, коли я чатувала своє відео, як воно у мене там завантажувалось на YouTube, я відчула, що мені погано. Я випила таблетку панадолу, от, а потім така картина гарна, дивіться. Та я потім ще зроблю огляд. От, я випила таблетку панадолу вночі, а вже вранці Коля побіг за 1, 2, 3. Значить, зараз ми кушкаємо. Дивіться, що у нас. Ми вчора купили кардамонова, кава з кардамоном, я її дуже люблю. Вчора у нас був сік гуава, а сьогодні у нас сік манго, до речі, чудовий, просто чудовий. І, друзі, дивіться сюди. Оцьому немає ціни. 4 ліпьошки коштує 5 фунтів. Це скільки на гривні, Коля?
Це 10 центів.
10 центів.
4 гривни фактично.
Да. Ви купите такі ліпьошки?
Оце 4 лепешки, 4 гривни.
Друзі, вони такі класні. Ми їх всередину, значить, всередину ми їх натовкуємо чим завгодно. Я вчора варення абрикосове їла з кавою. Сюди можна різні намазки всередину. І так смачно. Ковбаску, оцю ковбаску ми привезли з Києва, друзі. Ми привезли з Києва. Зараз у нас такий буде сніданочок. Значить, ліпьошечки, 2 яйця, органік. На фотці ви бачили, я вам показувала фотку. Сік, у Колі чай, у мене кава. І ще ми там вчора купували халву, оце все таке прочє, абрикосове варення. Ну, коротше, да. Ковбаску вдалося провести в Кишиневі, в Чумайдані. <laughs> Так що так.
Собака не унюхала, я там говорил возле автобуса.
Да. Да. Коротше, друзі, зараз будемо кушкати. І потім, мабуть, підемо на басейн. Я, мабуть, не полізу, а Колю вам засніму. На море сьогодні ми не йдемо через моє самопочуття. От, на море ми не йдемо, ми ще встигнемо, ми тут місяць, тому на море ми ще попадемо. От. Коля, а ну покажи, а чому б і ні? Давай басейн покажемо, в який ти зараз підеш плавати.
Да? Ну давай.
Да, зараз я.
Сеня, мы тебя помним.
<laughs> Сеня. Кіс-кіс. Які ми з тобою хамлючі, пише одна в чому, що ми хамлючі.
А, хамлючі. Уж хамлючі, ухилянти ми такі.
Да-да. І ухилянт мій Коля, і не стидно писати.
Ай-яй-яй. Да. Да.
Та-да-да-дам, да-дам, ось, подивіться.
Як зараз гарно освічується басейн. Показую, Коля, басейн. Оце вчора ми там плавали. Там масажери дуже класнючі.
Угу.
І ми там класнючо, класнючо плавали. І будемо далі продовжувати плавати. Тут три басейни, я потім буду огляд робити, буду розказувати. В цьому компаунді три великих басейни. Два чотирикутники і один круглий.
Угу. А то білий який комплекс той отель? Білий.
То Скандік, компаунд Скандік, там перша берегова лінія, тому що і він буде дорожче, але він не такий гарний, як наш компаунд.
Скань.
Наш крутий. Нам 5 хвилин до моря йти.
Угу.
Ну ми сьогодні не підемо на море. Перший день він спокійний і лінивий має бути, друзі. Згодні? Спокійний і лінивий. Я думаю, що я швидко одужаю.
Після дороги треба оговтатись, восстановитись.
Да. Да. Труси мої не показуй.
Оце дивіться, нічого, то купальники.
Нічого.
Оце такий вигляд має наша лоджія.
Купальники. Да. Угу. Ми живемо на п'ятому поверсі.
Бачите? Тут моментально все сохне.
Да.
О.
І ще, друзі, такий нюанс. В Києві сухо, а в Єгипті волого. Ви трішечки переплутали. В Києві волого, в Туреччині волога жара, в Єгипті жара суха. Тому вона переноситься дуже легко. Ми з Колею переносимо цю жару дуже легко. Так, дивіться, оцю ліпешечку беру. Бачите? Її можна напічкувати чим завгодно. Я хочу зараз от абрикосове варення. Знаєте, як смачно. Дуже смачно. Да. З кавою, з кардамоном. Прелесть.
Угу.
Аріна захворіла, але все рівно весела Аріна. О, ви подивіться.
Так, поки чекай, я покажу твій лук.
Да, давай лук покажи.
Так.
Да. Сумочка моя Багами і шляпа моя улюблена, легка-легка, як папіросна бумажка, дівчата.
Так. Так.
Дуже люблю її брати з собою. Це колись в Єгипті купила в Вайкікі. У нас в Києві теж вони були. Так, тепер Коля йде. Схопив мою сумку. Ми зараз йдемо на басік. Коля буде... Давай, Коля, отак от я тебе сюди зніму, щоб обличечко було видно.
Да?
Да.
Так видно?
Да, Коля буде купатися, а я ні. Зараз ще пофоткаємося, друзі.
Боже, тут такі рослини, тут таке все, друзі. Що вам сказати? Да, зараз ще покажу бугенвілію. Дивіться, це якась червона. Тепер це бугенвілія біла. Я потім ближче вам покажу, не зараз. Тепер малинова бугенвілія, да? Ось на сонці краще. Да, ви подивіться, яка краса, яка тут природа, друзі. Подивіться. Оце наш компаунд. От, тут дуже красиві і пальми, і квіти, і взагалі такий зелений-зелений оазіс. Красиво. Да. Оце ми так повільненько йдемо. Так класно не в готелі відпочивати, бо люди мене запитують, який турагент, ніякий турагент. Далі хтось написав сьогодні в коменті, Аня і Аріна постаралися. Ні, Анна Безай ніякого не має стосунку до мого оцього бронювання. Це ми з Колею бронювали, діти нам допомогли, це ми бронювали на букінгу без турагентів. Покажу, поки сонцем воно осяяно, ця краса вся. Ось так. І тепер ми пішли на... Пішли. Тепер ми йдемо на басік. Дуже багато єгиптян купаються в басейні. Вони, мабуть, не бояться, що згорять, тому що у них же пігментація яка кожи. Сонця вони не бояться. Ось для ніжок, ніжки обмивати. Це Коля пішов вже. От. Це як в готелі, друзі. Це в таких компаундах ти відпочиваєш в тиші, умови наближені до готелю, але ти сам собі в своє задоволення, да, сам собі живеш. Так.
Так.
Да? Ну, давай зразу йдемо.
Я пішов заміряю, а ти поки так до басейна пройди по квітам.
Добре. Да. Давай.
Давай мені окуляри свої. Ти в окулярах не хочеш? Давай вішай мені сюди їх. Так, let's go, Коля. Let's go. Угу. Так, тапочки знімаємо.
О, готово.
Кипяток, да? Ти що, будеш плигати? Ну, давай. Давай, плигай. Опа. Ого. Молодець. Класно?
О.
Класно. А отут, друзі, отут, оце масажер. Я вчора масажувала спину і м'язи спини, і рук. Дуже класно.
Отак пройди, і там температуру я покажу. Отак пройди вдоль квітів.
Там, да? Ну, добре, я пройду, квіти покажу.
Вздовж квітів.
Да, добре. Дивіться, друзі, квіточки які. Ось. Отак. І що значить людина погано себе почуває? Угу. Ви подивіться, які наполіровані листки у фікуса. Пилюки немає, вони такі свіжі, такі круті, наче їх хтось наполірував, цей фікус. Коля мене навчає, як мені знімати.
Це такого кольору, як чорнобривці.
Да, на чорнобривці. От дивіться, отут, бачите оці сходи железні? Оце тут важко потім підніматися. Спуститися ще можна, а підніматися важко.
Там однієї сходинки не вистачає знизу.
Да. Тут стовпчики, тут треба задирати ногу. Бачите, тут сходинка.
Це така межа, дитячий басейн відгороджується. Тут, бачите, такий рівень води.
Да. Да. Ну да.
Отак і силися отак.
Яка ж температура? А тут мілкіше, тут буде інша температура. Така. 30.
Мені 30 видно.
Ну, це не дуже тепла вода, що я хочу сказати.
Ну, тепло, 30 градусів вода.
Я вчора ввечері замерзла в цьому басейні.
Дуже тепло.
Да, гібіскус круть верть.
Дуже великий.
Дуже великий кущ і весь обліплений такими квіточками. Боже, як це гарно! Як це гарно, просто.
Ну, ті вже прив'яли зверху, ось знизу, дивись, які свіженькі.
Да. А знизу свіженькі, да?
Не здорові, а великі. Він спеціально для дітей, тут глибина десь 70 сантиметрів.
Да.
Дивіться, бачите? Тут на дві сходинки, дуже, дуже нові поручні, все нове.
І дві сходинки. Дуже класно, да? І легко раз, два, і вийшов.
А раз, два. І дитина вийшла. І зразу треба в капці, в тапочки ставати.
Да, да, да.
Бо дуже гаряче розпалені руки.
Да, давай назад пливи на глибину, Коля. От тут я залажу, от на ці сходи залажу я.
Так, тут дуже легко, дуже легко.
Дуже легко, да.
Міцно тримається все, дуже гарний поручень, дуже якісно.
Ага. Да, да. Дуже класно, все не розхитане, не побите. Це от масажори дуже класні.
Ось звідси, ну вони зараз вимкнені.
А ну зараз є?
Ні, ні, тут.
А вони на вечір вмикаються.
Да.
Тут зараз вимкнені вони.
Ось. Подивіться, яка краса. Єгиптяни купаються.
Давай ще раз я
Обережно, я тут хвилююсь за тебе. Давай.
Ні, я так, по поверхні.
Ну, давай, давай. Давай. О, його в оранжевій відразу видно. Як золота рибка Коля у мене. Да. Він і є золота рибка для сім'ї нашої. Це золота рибка. А, да. Хочу вам показати ліжачки. До речі, вони такі, наче і старенькі, але вони дуже зручненькі. От. Дуже зручненькі. Ага. Ви подивіться на цю красу. Ага. От. Ще так підніму вам і покручуся, і покажу. Нічого, все буде добре, дівчата. Я хворію, але буде добре все. Буду здоровою скоро. Я думаю, що так. Дивіться, яка краса. Зараз піду подивлюсь на Колю ще. От. Дивіться, який в мене браслет. Я його, до речі, я його дуже-дуже люблю. Це мені Коля подарував на 8 березня. Це срібло і корал. Срібло і корал. Давайте я покажу вам, де він. Он. Оце Коля. Лапочка. Ой, моя ти лапочка. Бачите, яка вона. Мяв. Мяв. Мяв, єгипетська кошенька. Ой, моя хороша. А ви мене бачите, друзі? В моїй туніці новій. Краса. Подобається мені дуже. Класна. Натуральна тканина.
Зараз вімкнувся масажер.
Да, я вже бачу на шиї в тебе.
Дуже приємний масаж.
Да, класно. Оце, да, я ж кажу, я вчора весь вечір собі масажувала спину. Дівчата, це такі відчуття класні. Я по всім м'язам пройшлася спинним.
Дуже товстий такий поток води, дуже міцний.
Да. І хребет я не чіпала, тому що хребет мені не можна чіпати, в мене ж грижі. А м'язи біля хребта, оце інша справа. І так класно. Я так спала дуже добре, знаєте, після цих процедур. Ноги вище можеш підняти, бо вони в тебе втонули. Бубочка моя.
Коля, ти ще так довго будеш лежати? Я пішла. А тут бар, але він зараз він не працює, тому що були скарги місцевих жителів. Було дуже шумно, музично. Ну що, Коля накупався, а я просто стояла, друзі. Я сьогодні не ризикую заходити в воду, я вчора змерзла. Я ж вам розказувала. От вам і Єгипет влітку. На цьому будемо завершувати наше відео. До наступної серії. І щоб Аріна була в повному здраві і радувала вас єгипетськими відео.
Пока-пока.